Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку. В сьогоднішньому відео розглянемо задачу на перестановку цифр. Як формулюються такі задачі? Є вирази, ну вираз, да, у нашому випадку два вирази. І в цьому виразі потрібно переставити одну цифру таким чином, щоб цей вираз перетворився в правильну рівність. Що значить правильна рівність? Тобто зліва ліва частина виразу дорівнювала правій частині виразу. В даному випадку у нас зараз 91 додати 92 – 183 не дорівнює 10, і 91 відняти 92 мінус 1 також 10 не дорівнює. Але переставивши одну цифру в першому і в другому виразах, ми отримаємо правильну рівність. Я вам пропоную, як і в попередніх наших задачах, поставити відео на паузу і подумати самостійно над вирішенням цього питання. Виділіть певний час, подумайте самостійно, потім запускайте далі відео. Якщо відразу самостійно ви не змогли вирішити цей приклад, я вам дам одну підсказку. Потрібно оперувати з двійками. Знову ж таки, пропоную поставити на паузу і подумати над ходом рішення. Якщо не вийшло і після цього, далі наступна підсказка. У нас які ми операції використовуємо в математиці? Це додавання, віднімання, множення, ділення, а також піднесення до степеню. Піднесення до степеню, якщо числа у нас записуються в звичайному вигляді, то показники степенів одиниці. Да? 10 це можна записати як 10 в першому степені, 92 це 92 в першому степені, 91 це 91 теж в першому степені. От наступна підсказка. Попробуйте пооперувати показниками степенів. Знову поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати. Ну, якщо і після цього у вас не вийшло, давайте я вам покажу правильний розв'язок. Дивіться, в першому прикладі ми ось цю двійку прибираємо і аналізуємо, що у нас виходить. 91 плюс 9 буде 100, а 10 в другій степені також буде 100. Тобто ми наш перший вираз, двійку перенесли звідси показник степеня над десяткою, перетворили в правильну рівність. Ну, тепер ще раз поставте на паузу і зробіть з другим виразом також правильну рівність, перенісши якийсь показник степеня ось цю двійку. Знову ж таки, якщо у вас не вийшло, прибираємо цю двійку і зміщуємо показник степеня над дев'яткою. 9 в квадраті 81, 91 відняти 81 буде 10. Ось таким чином розв'язуються подібні задачі на логіку. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, щоб його побачило якомога більше учнів. До наступних зустрічей!